Яскравий фестиваль дитячого волонтерського руху «Живчики» було проведено 9 вересня в Ізмаїлі. Захід відбувся в рамках реалізації пілотного проєкту «Турбота про психічне здоров'я та психосоціальна допомога дітям та їх сім'ям», що реалізується громадською організацією «Жива я» в Ізмаїлі, Ізмаїльському районі та в Херсонській області за підтримки урядів Словенії та Сполучених Штатів Америки. Почесними гостями заходу стали перший джентльмен Республіки Словенія доктор Аліш Мусар, посол Республіки Словенія в Україні пані Матея Привольшек, представники гуманітарної організації «Словенська філантропія».
Really so happy that this year we start his visit here in Izmail, in the beautiful town of Izmail, meeting all the friends that I already know and getting new friends.
І я дуже рада, що його візит в Україну цього року почався з Ізмаїлу, де у нас вже є друзі і будуть ще нові друзі.
So I would like just to add that my work here in Ukraine has been really intense, but I do hope that together with the Ukrainian, soon we can celebrate the victory.
Моя праця тут в Україні дуже напружена, але я сподіваюся, що скоро ми всі разом відмітимо перемогу України.
Проєкт є частиною всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як» за підтримки першої леді України Олени Зеленської. Фестиваль дитячого волонтерського руху «Живчики» є фінальною частиною першого року реалізації проєкту в Україні. Девіз заходу «Доброта – моя суперсила».
Сьогодні Україна переживає важкі часи. Ми відстоюємо свою незалежність під час неспровокованої російської агресії. Ворог намагається позбавити нас мови, ворог намагається позбавити нас майбутнього, ворог намагається відібрати в наших дітей саме життя. Тому настільки важливо підтримувати один одного, настільки важливо знаходити час для того, щоб спитати: ти як? І особливо важливо, що до всіх цих процесів долучаються наші міжнародні партнери, долучаються країни, які надають підтримку Матеріальними ресурсами, фінансовими ресурсами, знаннями.
Від імені голови Ізмаїльської районної державної військової адміністрації Радіона Абашева щиро вклоняюся вам за вашу підтримку, за вашу допомогу, за те, що, незважаючи на ці важкі часи, ви знайшли час і приїхали до нас. Приїхали підтримати від наймаленького до найстаршого. Ми дякуємо вам, щиро вклоняємося доколінно і пишаємося тим, що у нас є такі друзі.
В рамках візиту почесні гості відвідали декілька шкіл міста, залучилися до плетіння сіток разом з дівчатами волонтерського руху «Елітні сітки і не тільки» та поспілкувалися з дітлахами Ізмаїла та району на благодійному ярмарку. Тут іноземна делегація мала змогу скуштувати смаколики української національної кухні та отримала пам'ятні подарунки, зроблені талановитими руками дітей Ізмаїльщини.
They are the most beautiful children I've seen.
Вони найкращі діти, яких я бачив.
And I'm so happy to see them together with their teachers and their parents.
І я радий бачити їх разом з їх вчителями та батьками.
And doing together volunteer work, which we were shown today at the festival.
І те, як вони проваджують волонтерську роботу, що ми сьогодні бачили на фестивалі.
At the festival, I received so many beautiful works of children and their schools. And I'm taking them back to Slovenia.
На фестивалі я отримав дуже багато подарунків від дітей та їхніх шкіл, і я все це заберу з собою в Словенію.
And in Slovenia, I will ask the school in my village to be displayed there.
І в Словенії я попрошу школу, в якій я вчився в моєму селі, розмістити ці подарунки там.
Для словенської делегації було проведено святковий концерт, в якому взяли участь юні вокалісти Ізмаїла та хореографічні колективи міста та району.
Вітер люди у дива, най душа пісні співа, бо темрява.
На збиті коліна і думи пече.
Хай завжди співає в серці воля, Україно, ми з тобою, ми запалюємо, як ліхтарики, серця.
Наостанок перший джентльмен Республіки Словенія доктор Аліш Мусар відвідав одну з локацій Ізмаїльського військово-історичного музейного комплексу, де гостю розповіли про багаторічну історію Ізмаїла.
It is providing knowledge which we have learned during the wars in the Balkans.
Цей проєкт предоставляє знання, які ми отримали під час Балканських воєн.
It is about preparing the teachers to help the children.
Він про те, як підготовити вчителів допомагати дітям.
And further, it is to provide help to parents to help their own children.
А також це допомога батькам для того, щоб вони могли підтримати своїх дітей.
And afterwards to include the volunteers. This is really very important.
Та також започаткувати волонтерський рух. Це дуже, дуже важливо.
Після відвідування Ізмаїла доктор Аліш Мусар відправився до Києва, де буде проходити четвертий саміт перших леді та джентльменів. Захід запроваджено за підтримки першої леді України пані Олени Зеленської. Головна тема – діти та їх безпека. Ксенія Переверзева для Юг Today.